Новеньку вишиванку Василь Брода із Тернопільщини беріг для особливої нагоди. Національний одяг знадобився аж у Вінниці на відкритті міжнародного фестивалю аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела». Василь фотомистецтвом займається лише півроку, вихваляється першими успіхами. Його чотири надіслані на конкурс роботи нині красуються у виставковій залі. У цьому хлопчику допомогла бабуся.
Я дуже люблю свою бабусю, а вона попросила е, сфотографувати її сусідку і по сумісництву подружку. І так все зав'язалося, і вони мені найбільше позують.
На міжнародний фестиваль колеги Василя надіслали близько восьми сотень робіт.
З Литви, із Росії, із Німеччини, із Польщі.
«Кришталеві джерела», переконують організатори, це не просто конкурс талантів, це спосіб виховання наступних поколінь.
Для того, чтобы молодежь не шаталась по улицам, не впитывала в себя суррогат западной культуры, наркоманию, гомосексуализм и прочие-прочие пороки, алкоголизм, в котором уже погрязли многие страны мира. Надо возвращать их на стезю творчества.
Мистецький конкурс виховав десятки юних акторів, режисерів, телеоператорів та фотографів.
Або це крок до їхньої професії безпосередньо уже впевнений, усвідомлений, обраний. З іншої сторони, якщо вони навіть і не стануть, от, скажімо так, знаменитими режисерами, то уже відчуття прекрасного і сприйняття цими дітками буде, ну, відрізнятися від всіх інших.